Картини із стереоскопічним ефектом складені з 30 тисяч дерев'яних кубиків. Вінницький митець та волонтер Володимир Лапшов запросив нас до себе в майстерню, щоб розповісти, що це за техніка та які сенси він вкладає в свої роботи. Вітаю! Це програма «Наші», і сьогодні ми поговоримо про сучасне мистецтво, створене в реаліях війни.
Володимир Лапшов – вінницький митець і волонтер. Працює в унікальній авторській техніці, де кожна його картина складається із понад 1500 дерев'яних кубиків. Деревину для робіт автору передавали військовослужбовці з передової, друзі, волонтери з прифронтових міст, а також він самостійно збирав матеріали під час волонтерських поїздок в прикордонні деокуповані міста – Бучу, Херсон, Чорнобаївку. Нещодавно Володимир презентував виставку своїх робіт, яку назвав «І мертвим, і живим, і ненародженим». Під час презентації вінничанам продемонстрували 20 картин зі стереоскопічним ефектом про полеглих та живих героїв, а також кадри наслідків окупації, вторгнення та терористичних актів Росії. Виставку унікальних робіт відзначили рекордом України. Автор планує далі показувати її в усіх українських містах та за кордоном.
Доброго дня, Володимире.
Доброго дня.
Мистецтво завжди передавало реалії часів, в які воно було створене. Ваші картини несуть особливі сенси. Розкажіть, будь ласка, про них, що ви вкладаєте в кожну з них.
Я сам вигадав цю техніку і намагався її втілити таким чином, щоб вона працювала, дійсно працювала. Назвав я цю техніку 4D-картини, тому що всі знають, що таке 3D – це об'ємне зображення, а ось четверта літера D – це українська душа, яку я намагався вкласти в кожну з своїх робіт. Це історія того, як ми відчуваємо цю війну, я особисто, і чого вона нам вартує. Я гадаю, що всі глядачі, які будуть бачити ці картини, вони відчують те, що відчуває кожен українець в будь-якому місті України, коли звучить сирена або підриваються набої.
Саме за виняткову авторську техніку ваша виставка здобула рекорд України як перша в Україні виставка картин із стереоскопічним ефектом, складеним за допомогою 30 тисяч дерев'яних кубиків. За вашою спиною зараз знаходиться рекорд, ваша нагорода. Розкажіть, будь ласка, чи того результату ви хотіли досягнути, створюючи от такого масштабу виставку?
Я гадаю, що так, мені вдалося це, тому що я взагалі-то творча людина, кожного дня в мене є безліч ідей, одні доречні, другі якби, не, може, не дуже, але ті, які я дуже хочу втілити, вони Ви їх, ну, всі мої друзі, знайомі, гості нашого міста можуть побачити втіленими вже в реальність. Я намагався передати отакою технікою дитячі емоції, які ми відчували ще в мої школьні часи. На кожному зошиті на обкладинці був малюнок, стереоскопічний малюнок. І треба було довго напрягати зір, коли ти міг побачити там циферку 5 чи циферку 2.
Точно, були такі в дитинстві на зворотній стороні зошитів.
Да, то це в мене втілилось у всіх моїх роботах.
Це точно, як каже Фрейд, всі ми родом з дитинства і всі наші бажання і мрії саме звідти починаються. Ваша техніка, вона унікальна у світі. Я за кадром вже вас підпитала, чи ви підгледіли це. Насправді це винятково, унікально. Як виникла взагалі ідея? Як ви побачили, що кожен кубик може скластися в картинку, і це ще й нерівна поверхня, вона весь час змінюється?
І я кажу, що, напевно, ця ідея прийшла до мене саме за кермом, коли я перший раз їхав до польського кордону, відвозив свою родину і свою сусідку літню. І я бачив багато чого, і от відкарбувалися в пам'яті оці хвилини, моменти. Декілька залишилося на згадку, декілька фото, маленьке відео, яке я встиг записати 19 місяців тому, коли останній раз був разом зі своєю родиною. І ну, я так це побачив.
А що стосується техніки, скласти кубики на різних дистанціях, в різному форматі, в 4D форматі. Як тут можна побачити в нерівній поверхні картинку, яка здалеку здається суцільною?
Маленький нюанс того, що в першу чергу картина народжується в мене в думках. Для того, щоб її відтворити, я мушу повернутися до кожного кубіка, яких тут 1500, майже там трошки більше буває, 1500 кубіків 10 разів на кожному з етапів. Від того моменту, коли я взяв там ящик з набоями, розібрав його, підготував цю деревину, порізав, приготував, потім нарізав тисячі, тисячі різних розмірів цих кубиків, і потім я їх складаю от в такий 4D формат, скажімо так.
Це ж додає складнощів не на рівній поверхні.
Так, але я гадаю, що це додає складнощів, але захоплює, коли людина пересічна перший раз бачить цю картину.
В кожній вашій роботі буквально присутні частинки різних регіонів України нашої, адже деревину для робіт ви використовували з прифронтових територій. Так як ви сказали, що з ящика з-під набоїв, частинки чого сьогодні представлені вже в витворі мистецтва.
Дійсно, в кожній з цих робіт вже присутній шматочок деревини з кожного регіону, з східу, заходу, з півдня, з півночі. Самий перший шматочок – це якраз був з тої першої подорожі, коли я пошкодив машину і треба було ремонтуватися саме на місці. І звідти я привіз невеличкий перший шматочок деревини. Потім я уявив, що з цього
Як це ви його знайшли? Звідки він?
треба було. Я приїхав в місто Мостиську, і коли я вже туди доїхав, було декілька ситуацій. Я втратив дзеркала, але без дзеркал їхати неможливо. Тому прийшлось винаходити яким чином їх примотати для того, щоб повернутися в місто Вінницю.
Це брали якесь гілля, чіпляли там на скотч.
Да, там були доски на скотч, поки я це все...
Креатив почався з того часу.
Да, креатив почався з того часу, але потім я в своїх подорожах волонтерських просив своїх колег-волонтерів, побратимів, військових, передавали з кожної гарячої точки, з Херсону, з Бахмута, з-під Бахмута, з усіх куточків України передавали. Це були ящики з-під набоїв. Ось у нас там є витвір мистецтва, який я вирішив нарізати на шматочки. Це табурет, який передали побратими з танку ворожого, да, російських окупантів.
Російських окупантів.
От він буде в мене присутній на кожній виставці. І це ще раз нагадування, з чого ідея була в тому, щоб то, що нас вбивало, що було, ціль була геноцид української нації, це була зброя, ми їх перетворили в те, що дає якусь надію і художню якусь цінність. Тобто раніше це була зброя, зараз це витвір мистецтва. Piece of art, як.
Угу. Насправді дуже важливо переформатовувати, змінюватися, і мистецтво сьогодні дійсно працює в ногу з часом. Розкажіть нам, будь ласка, чи допомагають вам військові, можливо, також передають, адже знають вашу важливу місію?
Так, але це були лише знайомі, мої знайомі, ті, хто знав, що для чого я це використовую, а людей таких небагато було. Я гадаю, що зараз може буде більше. Більше треба буде деревини, тому що я хочу сказати, що я би сьогодні зупинився, якщо б завтра ми перемогли. І в мене не тобто 20-та робота це була б останньою, але ми розуміємо, що війна ще триває, вона жорстока, болюча для всіх. І це мій такий челендж, який я взяв 570 днів тому. Це мій особистий челендж. Я буду кожного місяця доробляти по одній з робіт. Зараз їх 20. Я розумію, що обирав я їх в такому хронологічному порядку і теми вибирав найболючіші моменти, які мене, скажімо так,
Тригерили найбільше вас.
найбільше.
Дійсно, ми бачили вашу виставку, і там були і живі, і мертві, і нескорені. Як ви підбирали героя? Що саме керувало вами назвати виставку саме так і обирати кожного героя, щоб нікого не образити і, можливо, не стати на той шлях тих трендів, які вже відбулися? Тому що війна, вона продовжується, дуже швидко час змінюється.
Я обрав слова Кобзаря і мертвим, і живим, і ненародженим саме тому, що вони більше передають мету. Це виставка заради майбутнього, заради дітей, маленьких українців, які в важких умовах зараз навчаються в Україні, тих дітей, які разом з батьками були вимушені покинути кордони України, вони зараз там. І основна мета – це збір коштів для допомоги дітям. Ви бачили цю виставку, це не просто виставка, а виставка перформанс. Коли я починаю виставку, засвітлюється 503 маленьких ліхтарики. Це нагадування про ту кількість дітей, які офіційно зараз на даний час загинули в Україні. Не хотілося б, щоб ця цифра зростала, але в першу чергу виставка заради майбутнього і заради дітей.
Угу. Щоб народжувалися діти в нашій країні, щоб жили радісно, щасливо на мирній землі під мирним небом. Дуже висока мета.
Я би сказав, що дуже не хотілося б, щоб ця війна перейшла на їхні плечі. Тобто наша мета – перемогти і зробити так, щоб вона ніколи не могла відновитися.
Тому, власне, разом із фондом «Подільська громада» ви розпочали збір коштів для підтримки дитячих соціально-реабілітаційних центрів, де зараз перебувають дітки, які приїхали з тимчасово окупованих територій.
Так, мета збору коштів народилася в нас з Віктором Бронюком, моїм давнім другом, колегою, волонтером, разом з яким ми вже зробили багато гарних справ. І якщо з початку війни я особисто, Віктор, фонд наш, ми намагалися допомогти тим, хто потрапив на фронт, знайти каски, шоломи, знайти бронежилети, знаряддя армійське, то другим етапом, коли вже були деокуповані території, це Харківщина і Херсонщина, ми переключилися для допомоги саме громадянам, які це потребують. На даний час ми бачимо свою мету – це допомога дітям, менш захищеним.
Ви зустрічалися з тими дітками, з переселенцями маленькими. Що вони вам казали? І які ваші відчуття внутрішні? Адже ви також батько.
Да, дуже важко, коли твоїх дітей нема поруч, і кожного дня ти чуєш питання: тато, коли ми вже зустрінемось? Я кажу, що ми обов'язково зустрінемось, я дочекаюся перемоги. Я допомагаю цьому дитячому будинку, для якого ми збираємо кошти. Вони змогли тільки сказати так, фідбек, записати декілька відео, але в мене є мета. Зараз я вирушаю в тур по Україні, і одна з таких ключових точок – це буде, я завітаю до цього дитячого будинку, я приготував спеціальний подарунок для них, і ми разом з ними зробимо дві картини, які потім ми зможемо запропонувати на аукціон, збір коштів саме для цього дитячого будинку. Я гадаю, що це буде добра справа, їм буде цікаво. Ну, з радістю б зразу поїхав до них, але
Яку частину роботи ви їм передасте? Розмальовування, вирізання? Ми бачили у вас такі дощечки, і саме з них ви створюєте маленькі кубики, які потім стають складовою картини. Що будуть робити дітки?
ми разом з дітками будемо вже збирати картину, цілком готову. Я приготував спеціальні панелі, на яких ми виставляємо їх. Так що в нас залишиться останніх два етапи. Збір, приклеювання, і ми трохи розмалюємо ще ці кубики разом з ними.
У вас був такий цілий перформанс на виставці, коли прапори знімалися з картин і відкривалася ця енергія картини. Розкажіть про те, скільки країн ви включили до виставки.
Ну, зараз у нас 20 робіт, і я особисто провів дослідження. Скажімо, всі прапори, якими ми на початку виставки, ну, вони присутні під час всієї виставки, закриті роботи, це країни, які найбільше нам допомагають фінансово, зброєю, підтримують нас в міжнародних організаціях. І навіть взяти Литва, Латвія, Естонія, самі маленькі країни, які менше в Європейському Союзі, але вони віддали майже всю зброю для того, щоб допомогти нам. Є великі країни, які змінювали своє відношення до України. Якщо на початку війни Німеччина нам пропонувала 5 тисяч шоломів, то на даний час Німеччина – це друга країна, яка надає нам зброю.
Є прапор Ізраїлю, який доказує те, що ми можемо перемогти, і що маленька країна, яка в свій час боролася з шістьма своїми сусідами, ніхто не ставив ставки на Ізраїль, але вони перемогли. Велика подяка всім країнам, ну, в першу чергу, ось в мене є особисті картини і особисті прапори. Ця робота, де цей маленький хлопчик, я її завжди закриваю прапором Польщі, а поруч є прапор Молдови. Це саме ті країни, які прийняли на себе основне навантаження в перші години, напевно, не дні, а години. І да, прийняли наших жінок, дітей, дали прихисток, дали в даний час роботу.
Прийняла наших людей.
Тобто я дуже вдячний всім країнам, які допомагають, і дуже вдячний саме тим країнам, які і словом, і ділом це роблять. Якщо в нашому Рамштайні там біля 53 країн, то ми не бачимо всіх 53 прапорів, але вдячен всім і кожному, хто і словом, і ділом, і грошима, і зброєю допомагає Україні перемогти.
Як відбувалася еволюція створення ваших картин? Ми бачимо тут матеріали у вас дерев'яні дощечки, але є ще такий пластик. Він також використовувався спочатку.
Я скажу, як програмісти кажуть, ітерація. Було багато різних ідей, як це втілити. І на початку я перші свої роботи, їх бачили лише мої друзі, я їм дарував їх. І, скажімо так, це вже якась там п'ята ітерація, як кажуть програмісти. Але я можу сказати, що на даному часі я вже досконало знаю свою техніку виконання і гадаю, що зможу колись скоріше, ніж за місяць, робити одну роботу.
Дуже цікавий ваш досвід, адже ви унікальні в своєму роді. Ви незабаром, як ви проанонсували, відправляєтеся в подорожі різними країнами задля залучення коштів для підтримки України в цій важкій боротьбі. Ви маєте цікаву виставку, яку ще ніде не показували. У нас ексклюзив сьогодні буде. Бачимо, сьогодні представлено нашого президента Володимира Зеленського на обкладинці журналу Time. Розкажіть, які ще в колекцію входять з цієї серії роботи, на які теми?
Так, це був маленький секрет. Я готую вже другу виставку. В першу чергу вона буде направлена на наших європейських партнерів та інші країни. Я її назвав Ukrainian Time. На даний час ми маємо вже десь понад 10 журналів Times, на обкладинках яких присутня Україна. Це в лиці нашого пана президента, його дружини, пана Залужного, моменти війни і ключові особи, які в певний час вони дали нам поштовх для нашої боротьби. Це от зараз серія близько 10 картин, вони вже в процесі роботи, але часу на все не вистачає. Я гадаю, що ця виставка буде цікава саме для європейців. Я маю надію, доїдемо до Сполучених Штатів, Канади. Там також є наша велика діаспора. Це буде цікаво.
В якому форматі ви будете подорожувати? Ви будете ставити скриню, така як у нас позаду вас, New Ukrainian Way, саме так називається ваша громадська організація. Це буде збір коштів на якихось ярмарках, зустрічах. В якому форматі сьогодні працює волонтерство за кордоном, щоб долучались люди?
На даний час ми якраз спілкуємося з нашими партнерами, колегами і друзями у різних країнах Європи. Ось остання моя розмова з друзями з Естонії, які запрошують нас до Талліну. Дуже велика присутність наших українців, і вони дійсно працюють для того, щоб розказати, щоб не забували про те, що в нас йде війна. В них, наприклад, ну, як на прикладі Талліну скажу, що в них заплановано аж 3 дні. 30 вересня в них приїжджають наші режисери, будуть покази фільмів українських режисерів. На 1 жовтня це День козацтва, Покрова, велике свято, і в них, скажімо так, я подорожую вже, в Вінниці відкриття було виставки з Букфесту, і таким чином там теж проводяться літературні читання, приїдуть наші українські письменники, будуть також декілька художниць, дівчата теж з України, і мене як там хедлайнера ставлять на цю виставку, тому що дійсно є що подивитись, є що показати, розказати. І також вони будуть проводити такі закриті, не знаю, як сказати, сейшн для людей, які хочуть задонатити. І саме для таких моментів, коли там такі ексклюзивні там вечори проводять вони збирають кошти, там вхід, я не знаю, яка сума, але не маленька для того, кого запрошують туди. І саме для таких вечорів я хочу зробити оці роботи з дітьми, і ми зможемо провести такий аукціон. І я гадаю, що це буде доречно, і ці кошти також надійдуть до дитячих будинків. Основні моменти, ті, на які я роблю акцент, закордонні всі виставки, це те, щоб на місці завжди були організації, з якими у нас підписані меморандуми, і кошти вони збирають в першу чергу на свої рахунки, акумулюють їх, а потім там одним траншем зможуть передати в наш фонд. Тому що ми розуміємо, що в людини момент, коли вона хоче зробити донат, він має відбутися тут і одразу. Якщо це якийсь там SWIFT-переклад, і на кожній нашій роботі є QR-код нашого фонду, але для закордонних глядачів це буде важко, тому ми з кожною організацією підписуємо договори, і потім таким чином ми отримаємо ці кошти. Це буде зручніше для всіх європейців, ну і для нас в першу чергу.
Щоб дійсно кожна копійка потрапила в ціль, допомагала, просувала нашу боротьбу, нашу перемогу. Чи можна придбати картину, в яку суму ви її оцінюєте в цілому, чи коли-небудь можна буде в свою колекцію забрати її?
Я скажу так, що всі роботи, які я роблю, я наголошував з самого початку, вони не продаються. Настане день перемоги, і всі ці картини будуть розміщені, я впевнений, це в Києві буде музей перемоги України. Всю колекцію я безкоштовно віддаю для того, щоб кияни, гості міста змогли також це побачити. Так що були питання, скільки це коштує і як придбати.
Що стосується
Я можу сказати лише одне, що я працюю над тим, не вистачає на все часу, але працюю над тим, що буде окремий сайт, де будуть розміщені цифрові копії усіх робіт, і кожен чоловік, да, в світі зможе собі замовити якусь ту картину, яка йому сподобалась найбільше, і також ці кошти будуть направлені для дитячих будинків.
подарувати президенту або нашому генералу Залужному, плануєте свої картини?
Да, до речі, бачите, що в мене є назва мого, скажімо так, арт-проекту Art Knife, скажімо так, це художній ніж, да? І я під цим брендом робив багато різних речей. Зараз це картини, і тільки лише одна картина з генералом Залужним в нас без бренду, тому що це окремо подарунок, який я зробив. Це був 500-й день війни. І біля сумнозвісного будинку офіцерів в місті Вінниці якраз я презентував. Це подарунок для нашого генерала, який, я гадаю, буде можливість після війни передати особисто.
Розкажіть нам, будь ласка, який настрій ви відчуваєте при роботі над різними картинами, які несуть різний характер? Ми бачимо хлопчика, який перетинав кордон тоді самостійно. Ми бачимо відчай в його очах і біль матерів, які спостерігали розлуку з своїми дітьми. Це насправді одна з ваших перших робіт.
Це одна із перших робіт. Мене вразило те, що я бачив перші місяці війни, тому що я перевозив людей до кордону. І, ну, скажімо так, емоції, які я відчуваю під час роботи, вони, напевно, я їх бачу потім на лицях тих людей, які приходять на виставку, і в когось сльози на очах, розпач, в когось тремтить голос. А я так розумію, що це військові хлопці, просто не у формі. Просто підходять і кажуть, можна вам потиснути руку? Вони нічого не кажуть, але кажуть, що ми знали там того побратима, добре, дякуємо, що ви пам'ятаєте. Герої не вмирають, але, на жаль, я не можу передати всю біль нашого народу і згадати про кожного, тому ось якраз ви запитували про теми, воно якось так, це як вспишка. Тобто щось мене дуже зачепило, і я вже пам'ятаю про те, що я маю зробити цю роботу, може трохи пізніше, але я обов'язково це зроблю.
Але є і переможний настрій в ваших роботах, маленькі перемоги, які значаться за нами, за нашим українським прекрасним, величним народом. Розкажіть про той настрій.
Це, в першу чергу, виставка до перемоги. Вона буде до Дня перемоги, і всі ці роботи будуть до Дня перемоги. На жаль, багато героїв загинули, які зображені на моїх роботах, але в нас є такі постаті, наш вінничанин, всі знають льотчика Карая, який, до речі, ми планували, що він буде присутній на самому відкритті, але в даний час він навчається на F-16, і це набагато цінніше для нас. Є багато інших героїв, які далі продовжують знищувати ворога, і дуже добре, що їм вдається. Вони пройшли все, і полон, і повернення, і знову пішли до фронту. Так що сила українців, сила українського козацтва, вона непереможна, і перемога буде за нами, і тільки за нами.
Де можна буде найближчим часом побачити за кордоном ваші прекрасні роботи?
Велика кількість країн пропонують і хотіла би їх побачити, але я маю таку думку, що не Запрошували до Брюсселю, це дуже слушна надія, тому що дуже хотілося, щоб вони потрапили до штаб-квартири НАТО, потрапили до Європейської комісії. Велике бажання добратися до Нью-Йорку і показати пану Гутеррешу, тому що їм треба відкрити очі, вони не бачать геноцида України і українців зараз. Я гадаю, що така виставка, яку я зможу провести в штаб-квартирі ООН, вона допоможе їм відкрити очі. І головна мета, я хотів би, щоб цю виставку розмістили. Я впевнений, буде день перемоги, і прийде час, коли всім загарбникам, хто причетний до геноциду українців і України, буде міжнародний трибунал. От це може відбуватися як в Газі, так і в Маріуполі, в будь-якому іншому місті України. Я бажав би, щоб моя виставка на час проведення такого міжнародного трибуналу була там присутня.
Мистецтво сьогодні і дійсно говорить більше, ніж слова, і ми вдячні вам за те, що витрачаєте свій час, свої ресурси на те, щоб це мистецтво відбувалось. Дякуємо вам.
Дякую.
Сподіваємось і віримо, нашим митцям вдасться достукатися до організацій, які мають захищати права людей у світі, а поки боремося з усіх сил, щоб перемогти ту пітьму, яка продовжує сунутись на нашу землю. Ви дивились програму «Наші». Дякую за довіру.